Мужики, дивіться, появилися в ДТЗшках великі, поняли? Е, сто десять маємо, сто двадцять, сто сорок коней. Е, Сразу скажу, по всіх е, характеристиках, по описах, е, я лише в описі е, всі ці, яких називаються, господі, е, там, де можете почитати от і до, по, по, по кожному болту, що скільки і так далі, технічні, технічні дані. А тако покажу просто огляд. Вот. Пацани, тому що, по суті, були тільки що лавови, зумліони з таких здорожчих. Це позиціонується вже як, е, ну, от там є дешманський Китай, ламойно всякі таке, а це ж позиціонується круче. Поняв. Дивіться, як зроблено. Чанфа, повністю все, все комплектуючі, мотор, коробка, мости, все чанфа, все один завод, не зборна солянка. Зроблено досить, досить по-людськи, дивіться. Подкапотне, все там файно розміщено. А, і зараз обійдемо. Кондьор іде. В всіх комплектаціях іде клімат-контроль, в всіх комплектаціях іде кабіна капсульна, ну зараз я покажу. Ну і тут всі патрубки, возду, воздушний цей, як його йде, м, боже мой, турбіна. На мотор іде турбіна. В всіх ДТЗшках іде турбіна. Хай воно, хай воно вас не лякає, тому якщо нормально ту турбіну обслужувати по-чоловічески, то вона буде ходити нормально. То турбіна що дає? Що у вас розход менше, що у вас більше мощності на оборотах, в- на відмінності від старих моторів без турбіни, тому що зараз фактично турбіни пхають вже везде. Даже в нових МТЗ стоїть турбіна, так що це вас не, не должно парити. Вот. По комплектації. А, сто десять, сто двадцять йдуть похожі, сто двадцять я позже покажу. одинадцять два на двадцять вісім передня, іде е, шістнадцять дев'ять, три чотири задня. Резина арморовська, резина класна. Вот. Е, критичні відмінності йдуть вже сто сорок. сто сорок вже йде інше шасі. Ну тут теж зовсім все, як то кажуть, непогано. Маємо три бистрозйоми, всі плаваючі. Маємо принудительну навеску. Я не пам'ятаю точно, скільки там в кілоджоулях на підйому набере, я, я прикріплю це все. Маємо дві сцепки. Також можна поставити перемичку, вал відбору на дві швидкості. Ну і сам теж покажу чулки. Чулки не, не, не слабенькі. От. Колія. <clears throat> Колія по обох осях регулюється. У нас догружателі. Ну, тут треба рахувати, скільки тут по сорок п'ять накидано. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість по сорок п'ять на кожне колесо. І плюс ще йде тридцятки. Раз, два, три, чотири, п'ять, десять тридцятих. Тобто триста напередку. Там же собі, там же собі порахуєте. ДТЗ Чанфа дає три роки гарантії на свою продукцію. Е, Є виїзний сервіс, є в наявності запчасті. Якщо щось вдруг, то не купив і потім сам з ним, як то кажуть, їбись як хочеш. От, заходимо. Заходимо в кабіну. Саме цікаве тут в кабінах, пацани, хлопці. Китайці є різні, поняв? Та так чуть-чуть здалека можеш сюди. Тут такі деталі, то воно. Е, ба- баки всіх здорові. Я не пам'ятаю, скільки тут літрів, але тут два бака пластикових. Вот. Хватить на весь день роботи. І заходимо просто в кабіну. І тут Оп! Ну, тут Мерс, поняв? Я тільки що їздив в Енеї, мені дуже подобається Еней трактор, звісно, він крутий. Поняв? Еней класний, все. Но в кабіні тут, тут сів, випав. Тут, ну, конечно, не, не європеєць, но щось вже дуже схоже, поняв? Ну, таку передачу можна, поняв, тако їдеш, типа. Ну, я, треба завести його для початку. По передачах є повишена, понижена, середня, перша, друга, третя, четверта, плюс кроп, плюс ще реверс, вперед-назад. Вот. Гідравліка, підйом. Вот у нас э, навеска, а тут три, э, то, щоб эти мама, папа, быстросъемы. На, на плуга оборотного, там на прицеп з гідробортом і так далі. І плюс ще от є. Поняли? Супер зручний трактор. Взагалі. Кресло панське, як в якомусь бусі дорогому. Тут всякі органайзери, є зарядки, мафон, бляха, ну все, що хочете. Клімат-контроль. Даже ось дивіться, як в Теслі. Оба. Панорама. Ну, як для трактора. Нормально. Тільки тут, бляха, як кусачки виходять з нього. Ну таке. Вот. Не знаю, наскільки воно буде, що воно таке біле, наскільки воно буде пачкатись. Та алькантара. От бачите, вже хтось ногою тут шу- журкнув, ну ми то відмиємо, не переживайте. От, тут світ, проблискові. Воно, в принципі, супер комфортно. Тут ще можна додати щось вивести, якісь собі, що вам будете додатково що ставити, якісь кнопки. Вот. А то у нас що, я даже не знаю, що це.
Ручний газ.
А, о, нічого себе. Ти вообще именно. Не, ну що прикольно, воно все отделка именно супер якісна.
Тут ще бардачок є.
Да, да? А як воно? Відкривається.
Ні, там якось збоку.
Короче, я не хочу ламати. Тут ще є бардачок, тут є підстаканники, тут є ключі, тут є прикурювач, тут є U S B-шка, є паси безпеки, тобто можна пристегнути себе до нього. Отакого ще оп. Ні, ну. Е, я от як в Ловолі садишся в кабіну, чи в Зумліоні, ну не гірше сто відсотків. Хоча по ціні трошки е, Д Т З трошки виграє по ціні. Вот, Чанфа. Вот. Кабіна прям, прям крута. Руль регулюється. По... А, да, ось регулюється по висоті. Приборна зараз покажемо. Дивіться, яке. Фу, зараз загрузиться. Піньк. Красавець. Вон там космос показує, сузір'я. От звідки це поставщик при... приїхав. Вот. Чангфа Груп. О, ну блін. Воно класно виглядає, звісно. От тільки що теж мужики приїжджали. Е, це, тільки що мужики приїжджали дивитися. Я їх, конечно, е, к- ну, у неї є свої плюшки, свої плюси. Я потім покажу, коли буде зрівняння, поняв? Но, конечно, вот просто кабіна підкупає, реально. Тому що все-таки ти працюєш в такому тракторі не одну годину в день, і ти хочеш, щоб собі ти заплатив, бляха, гроші, ти хочеш чувствувати людиною. Не хочеш, щоб ти з ним так надрачив того рычага, як непонятно хто, не хочеш там якісь, щоб тут було тут, е, навіть пальцем тронуто, пластмаска прогнулася. Ну тут воно, воно, конечно, в цьому плані Зроблено вз- взагалі дуже, дуже толково, супер. Даже оці педальки, ну як воно все, бачите, газюлька яка. Чпіньк, чпіньк, чпіньк. Одним тако пальчиком можна. Ну, тобто, ну тут апаратура. Апаратура. Даже брелки якісь, дивіться, модняві будуть. Именно. Короче, давайте я проїду трохи на ньому. То що таке? Все, хлопці, отгрузка разрешена. Ну, реально, Майерс, короче, ты не попадаешь? А ну, ну для передачи даже. Я, оп. Одним пальчиком шпинь. Ну, почти. Вообще. Ну, то есть вообще супер, хлопцы, пацаны, ну это реально, блин, глушится с ключа, все. Ой. Глушится с ключа, все, ну это, блин, вещь. Ну, чувствуешь людиною себе в такому тракторі вже. Вот, впечатлення, я перший раз сів сьогодні. Я тако спеціально спонтанно, я перший раз сів проїхати. Ну, впечатлення класні, реально, супер. Воно нічого ніде не скребе, не, не тарабанить, не дерчить. Навіть в кабіні так тихо, майже мотора не чутно. Як в кабіні їдеш, даєш газу, майже мотора не чутно. Він пливе. По, от по ощущениях просто корабль пливе. Коротше, ДТЗшка дуже, дуже толкова. Вот, всі технічні дані я лишу в описі, щоб ви собі могли почитати, що до чого. Що е, по, по підйому, там, по колії, що влаштовує. Хоча колія по всіх осях регулюється, теж, е, теж немаловажно в таких тракторцях. Вот. Я все лишу, все почитаєте. Можете звертатись і підписуватись на канал, тому що маємо ще сто двадцятку і сто сороковку. сто сороковку вообще звірюга. Вот. Е, теж по кольорах є синій, є зелений. Вот, по, на-, по наявності. Тому звертайтесь, підписуйтесь на канал Мінітрактор Україна.
З вами. Ну, Д Т З, конечно, респект от меня. Вот. Е, на дистанції такі я бачу перший раз. Про п'ятдесятки я можу сказати, що п'ятдесятки, сороковки у нас є клієнти, хто по п'ять, по сім год трактором від'їздив, продав, причому за нормальну, за нормальну, за приличну котлету, ну, щоб пересісти на більшого, взяти більшого. І, тобто, техніка не, не втрачає в ціні. Що вона не така, що, знаєте, одноразово там Китай, які купили, і через там е, два года вона вже як кусок говна, вибачте, вона виглядає. Тут так, не така історія. От дядько від'їздив на сороковці п'ятдесят чотири нуль чотири сім років. У нас в Ютубі є. Пан Петро такий. Пан Петро, як дивитесь, поставте плюсик. Тому техніка не, <laughs> не одноразова. От. І, блін, впечатлення дійсно круте. По ній. По цій Д Т З. Вот. Так що звертайтесь, будемо раді вам допомогти. І підписуйтесь на канал. Ой, все, гаси, блядь. Короче, мужик.
Стой, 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 стой. Там щось Льоша Харитонов хоче.